Як ви вважаєте, якщо ви викладач і ви хочете, щоб ваші студенти краще виконали якусь вправу або більше запам'ятали, що краще, коли на сторінці все дуже чітко, ясно, красиво і дуже гарна якість, чи коли важко розгледіти текст, чи дуже зрозуміло, яка там буква точно написана, або є якісь складності зрозуміти зображення? От як ви вважаєте, що для студента буде краще? Я сьогодні про це розкажу у цьому відео, тому що для мене це було дуже дивно, <laughs> несподівано і цікаво. А взагалі це відео дублює інформацію з мого відео англійською мовою, яке я записала для моїх студентів середнього рівня. Тому, якщо ви хочете подивитися це англійською, я залишаю посилання на інше відео англійською мовою. Але якщо для вас воно було дуже складне, пропоную подивитися українською, а потім ви можете повернутися до перегляду англійською мовою і подивитися те саме англійською. В цьому відео я розповідаю про свої враження від книги, яка називається, ну, вона називається англійською мовою Thinking Fast and Slow. Мені не дуже подобається, як це переклали, тому я перекладу її як мислення швидке та повільне. Цю книгу написав Деніел Канеман. Він є лауреатом Нобелівської премії і психологом. Він займався вивченням того, як ми думаємо, що відбувається в нашій системі мислення. І тому для мене ця книга була дуже цікавою. Я хочу поділитися деякими цікавими висновками і інформацією з цієї книги. Отже, я почну з того, що Деніел Канеман говорить про те, що у нас є дві системи мислення. Він називає їх система 1 або швидке мислення і система 2 або повільне мислення. Вони обидві нам потрібні, але вони виконують трошки різну функцію. А система 1 або швидке мислення працює тоді, коли ми бачимо щось і дуже швидко робимо якийсь висновок чи розуміємо те, що ми бачимо, і ми використовуємо цю систему майже весь час. Для прикладу, у відео англійською мовою ви зможете побачити, наприклад, коли ви бачите малюнок, зображення обличчя людини, обличчя якої спотворено якоюсь емоцією, наприклад, гнівом. А ви не задумуєтесь про те, що це за людина, це чоловік, це жінка, що в неї з обличчям. Ні, ви одразу бачите і розумієте, ага, це розгнівана людина. Вам не потрібно для цього щось там аналізувати, якось думати, повертатися, щось в пам'яті шукати. Ви одразу розумієте, що перед вами. І тому таке мислення нам економить дуже багато часу і енергії. І саме його ми використовуємо весь час у нашому житті.
Інший приклад – це коли ви, наприклад, йдете по вулиці і бачите червоне світло світлофора. Ви відразу зупиняєтеся, ви не задумуєтесь, ви не намагаєтеся сказати, що означає червоне, яке має бути, щоб йти. Ви просто побачили, зрозуміли і не витратили взагалі на цей процес ніякої енергії чи часу. Це система 1 або швидке мислення. А система 2, на противагу, це повільне мислення, яке включається не відразу, а тільки тоді, коли система 1 не може вирішити проблему. Наприклад, коли ви бачите якийсь математичний приклад, там 28 помножити на 54, я якийсь інший приклад наводила, але суть в тому, що так, ви, звичайно, швидко можете сказати, що це буде число не, це буде не 10 і це буде не мільйон. Так, ви якийсь проміжок розумієте, але дати правильну відповідь ви не можете отак от просто от взагалі не подумавши. Вам потрібно зупинитися, перестати думати про інші справи, зосередитися на цій задачі, і тоді ви зможете дати, можливо, відповідь, або вам потрібен буде калькулятор, ви можете зрозуміти, що не можете це зробити. Але, в принципі, якісь навіть прості приклади, які ви можете вирішити самостійно в умі, вам все одно потрібно відволіктися від інших речей і зосередитися на цьому. І це працює повільне мислення, система 2. Вони обидві потрібні, вони доповнюють одна одну. Єдина проблема, що система 2, вона більш лінива, тому що вона витрачає більше енергії організму, а наш організм зроблений таким чином, що він не хоче, він не любить витрачати енергію, тому він намагається вмикати її якомога рідше і вирішувати більшість питань за допомогою швидкого мислення. І з цим виникають певні проблеми, тому що, по-перше, ми часто можемо швидко робити якісь висновки, не задумуючись, чи вони правильні. Був приклад про те, що ви можете побачити на вулиці людину в костюмі і подумати, о, це заможна людина. Хоча насправді це не факт. Можливо, вона просто одягнула сьогодні костюм, але якщо у вас є така асоціація, що заможні люди носять костюми і краватки, ви можете так швидко подумати і навіть не буде у вас сумнівів, що це може бути якась неправильна асоціація. Хоча, якщо вас зупинити і поставити вам конкретні питання, чи впевнені ви у цьому, які є докази, чи 100% ви можете сказати, що ця людина там заможна, можливо, ви у цьому засумніваєтеся і тоді почнете якось думати, чи справді це так, чи, можливо, є певні сумніви. Але більшість людей це не робить. Коли ми у житті зустрічаємося з якимись питаннями, ми найчастіше просто швидко знаходимо якесь рішення, яке не потребує багато зусиль, і воно в нас, в принципі, може задовольняти. Ми можемо це рішення просто брати як остаточне. А інший цікавий приклад такого когнітивного викривлення – це коли ми замінюємо складне питання, над яким треба подумати, на простіше питання. Наприклад, перед вами стоїть така задача. Ви вирішуєте, чи підписувати контракт з певною компанією.
Ну, це дуже важко вирішити для вас, наприклад, тому що треба аналізувати багато складових, але без вашої уваги, тобто ви можете цього навіть не помічати, ваш мозок може замінити це питання на легше питання. Наприклад, чи подобається мені менеджер з цієї компанії, з яким я веду справи? І ви відразу, не задумуючись, можете сказати: так, так подобається. Ваш мозок відразу підсуне вам цю відповідь як відповідь на більш складне питання. Тобто ви, цього навіть не помічаючи, знову себе питаєте, чи потрібно мені підписувати контракт з цією компанією? І у вас з'являється відповідь «так». І ви думаєте, ну це інтуїція, або це просто я, можливо, я там щось проаналізую. А далі, до речі, далі мозок може підтягувати, система 2 може підтягувати якісь логічні пояснення, чому ця відповідь правильна. І ви будете просто, це називається раціоналізація, так? Тобто ви просто вже знаходите якісь підтвердження того, що ви прийняли правильне рішення. Так це працює, і якщо ми цього не помічаємо, дуже часто ми знаходимо ті рішення, які насправді можуть бути не найкращими для нас, тому що ми просто замінили повільне мислення швидким для того, щоб витратити менше своїх ресурсів. А ще один приклад був у відео англійською, який, можливо, трошки складний. Я взяла його з книги, але я замінила предмети, бо в книзі там була бейсбольна біта. Я думаю, не всі знають, як це буде англійською мовою, хоча це буде baseball bat. Але я говорила просто про предмети, які навколо мене, тобто книга і ручка. Уявіть, що ви в магазині, і ви бачите, що книга і ручка коштують разом 1 долар 10 центів. Зараз я скажу швиденько задачу, можете поставити на паузу і подумати, якщо ви цього не робили ще, коли дивилися відео англійською. Отже, книга і ручка разом коштують 1 долар 10 центів. Книга коштує на 1 долар більше, тобто вона на долар дорожча, ніж ручка. Питання, скільки коштує ручка? Багато людей відразу дають відповідь і кажуть 10 центів. Тобто разом вони коштують 10 долар 10 центів, книга на долар дорожча, скільки коштує ручка? 10 центів. Підміняючи складне питання простим. Хоча насправді я ж не казала, що книга коштує долар. Я казала, що вона коштує на долар більше, ніж ручка. Тобто, якщо ви кажете, що ручка коштує 10 центів, а книга на долар більше, тобто 1 долар 10 центів, то разом вони будуть коштувати 1 долар 20 центів, а не 1 долар 10 центів, як це було в задачі. Тому правильна відповідь, насправді, ручка коштує 5 центів. Здається, я в англійській версії правильну відповідь не сказала. Але суть у тому, що якщо думати важко, ми можемо зупинити цей, ну, навіть не починати цей процес. Просто нас оберігає наша система 1, наше швидке мислення, воно відразу дає нам якусь інтуїтивну відповідь, і якщо ми її використовуємо як остаточну, ми можемо зробити помилку, тому що насправді Ми не підключили достатньо ресурсів, наше повільне мислення для того, щоб правильно вирішити цю проблему. І наступне, про що я розповідала, і що для мене було цікаво, це те, це те питання, яке задала на початку цього відео українською мовою, про експеримент з якістю завдання. Отже, експеримент був такий. Взяли 40 студентів з Прінстонського університету і поділили їх порівну. Одній половині 20 студентів дали завдання на папері, <clears throat> яке було надруковано не дуже якісно, поганої якості. Тобто деякі слова були, там шрифт був не дуже зручний для читання, деякі слова були недобре надруковані, щось було важко зрозуміти. Але їм дали оце завдання, яке вони мали виконати. А іншій половині дали те саме завдання, такі самі задачі, але на ідеальному папері, з ідеальною якостю тексту. Все було дуже легко прочитати. І за один той самий час вони мали виконати ці завдання, які потім перевірили і дійшли дуже цікавого висновку, який для мене був несподіваним. Люди, студенти, які робили ці завдання на папері з поганою якістю, виконали ці завдання краще, ніж ті, які мали гарну якість. А студенти, які виконували завдання з гарно надрукованим текстом, з завданнями гарної якості, 90% цих студентів припустилися принаймні однієї помилки. Тоді як студенти, в яких якість завдання була погана, тільки 35% зробили помилки. Знаєте чому? Тому що коли їм потрібно було придивлятися, розшифровувати якісь слова, намагатися зрозуміти, що там написано, вони вже автоматично підключили другу систему повільне мислення. І тому друга система, це повільне мислення, допомогла їм більш ретельно виконувати завдання і робити менше помилок. І тому, якщо ви викладач, і якщо ви хочете, щоб ваші студенти щось побачили, щось, якусь складну задачу зробили, або щоб вони <laughs> увімкнули повільне мислення, коли вони виконують якесь завдання, краще, якщо ваші worksheets, якщо ваші робочі, як це сказати, робочі сторінки з завданнями будуть, ну, не дуже гарної якості, це буде допомагати студентам, а не навпаки заважати. Ну, така от несподівана інформація.
І наступне, що я сказала наприкінці відео, це те, що коли ми вивчаємо мову, наша мета взагалі це використовувати мову на рівні першої системи, тобто на рівні швидкого мислення, щоб ми могли швидко знаходити і використовувати слова, які нам потрібні, і мати можливість сказати все, що ми хочемо, не задумуючись, не зупиняючись і не шукаючи в пам'яті якісь необхідні там конструкції, потім намагаючись їх між собою співставити. Ні, ми хочемо, щоб це відбувалося інтуїтивно і щоб ми не задумувалися взагалі про те, як щось сказати, щоб ми думали тільки про те, що ми кажемо. Так, вірно? І тому нам потрібно не обмежувати себе у тому, щоб тільки зосереджуватися на виконанні якихось вправ чи на постійному там перекладі з однієї мови на іншу, тому що це все ускладнює процес і робить його довшим. Звичайно, певні мовленнєві явища ми розбираємо і використовуємо логіку для того, щоб їх зрозуміти. Але нам потрібно автоматизувати те, що ми хочемо вміти робити. Для цього нам потрібно якомога більше стикатися з мовою. Тобто не тільки виконувати вправи і думати про мову, а багато слухати, багато читати і намагатися розуміти, не зупиняючись і не задумуючись про те, який це час чи яка ця форма, а просто поглинати інформацію, і саме це допоможе вам автоматично використовувати мову, коли вона буде вам потрібна. Це все. Наприкінці хочу порекомендувати цю книгу. Вона мені дуже сподобалася. Якщо ви цікавитеся мисленням або психологією, ви можете також її почитати, тому що вона може змінити ваші уявлення про те, як ви думаєте, і певні ваші звички, і допоможе розвинути критичне мислення, щоб робити менше помилок у житті. Це все. Дякую. Відео англійською кудись прикріплю також. Побачимося. Поставте мені лайк. <laughs>